Погода в Україні двадцятого листопада буде сніжною. У багатьох областях синоптики прогнозують сильні пориви вітру. Про це повідомляє Укргідрометцентр. На території південних та східних областей пориви вітру будуть від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. За даними синоптика Наталки Діденко, сніг вперше за цей сезон буде навіть в Одесі, але середина наступного тижня буде ще холоднішою. В Україні двадцятого листопада буде хмарно з проясненнями. Синоптики прогнозують сніг та ожеледицю у західних, східних, центральних та південних областях. Вітер в цей день буде переважно північний зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів в секунду. Синоптики також прогнозують пориви вітру. Температура вночі від одного до шести морозу, вдень від трьох морозу до двох тепла. На Закарпатті, Прикарпатті, півдні та південному сході країни вночі близько нуля, а вдень від двох до семи тепла. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, двадцятого листопада Україну засипле снігом. Найнижча температура повітря буде на території Чернігівської області. Там температура повітря опуститься до мінус чотирьох плюс одного градуса тепла. Найтепліше буде в Луганській області, де температура повітря підвищиться до нуля шести градусів. У Києві двадцятого листопада буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вітер буде північний зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів в секунду. Температура вночі від одного до шести морозу. Вдень від трьох морозу до двох тепла. По Києві вночі від двох до чотирьох морозу. А вдень очікується близько нуля, повідомляє Укргідрометцентр. Метеорологиня Вазіра Мартазінова розповіла, якою може бути погода на новий рік дві тисячі двадцять четвертого року. Листопад і грудень особливо не відрізнятимуться від торішніх. За її словами, січень дві тисячі двадцять четвертого року в Україні буде малосніжним, опадів практично не буде. Синоптик Наталія Птуха також розповіла, що цієї зими буде менше холодів та інші сюрпризи. Температура повітря взимку буде вищою за норму, а сам період холодів буде коротшим. Синоптики також дали прогноз погоди в Україні на зиму дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого років і розповіли, що мороз увірветься в країну вже з першого грудня. Синоптики прогнозують, що ця зима буде досить сухою і опадів практично не очікується. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.